Щойно стало відомо про перші рішення нового очільника Офісу Президента Кирила Буданова. Що він задумав? Що він планує робити? Окрім цього, поговоримо також і про те, які нові операції готує наступник Малюка. І навіть розберемося, коли і чому взагалі звільнили одного із найефективніших керівників Служби безпеки України за останні роки. А ще, друзі, нові подробиці від ЗМІ про легендарну операцію «Павутина». Загалом, сьогодні випуск насичений, класний, тому додивіться, будь ласка, це відео до кінця, і ви самі все зрозумієте. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки, а також залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і щоб часу не гаяти, давайте одразу будемо починати. А якими ж є ті самі перші кроки Буданова на посаді голови Офісу Президента України? Все почалося, власне, з першого, фактично першого публічного засідання нового очільника Офісу із іншими високопосадовцями. Давайте далі процитую, частково процитую Буданова. Значить, що він пише? Корупція в системі Т Ц К та С П, а також С З Ч у військах – це проблеми, які впливають на нашу обороноздатність. Зловживання посадовими обов'язками і підрив військової дисципліни неприпустимі. Готуємо зрозумілі й ефективні рішення. Цікаво, доволі неочікувано. І що все це, друзі, означає? Ну, давайте так. Це, до речі, світлина, перша світлина з засідання Буданова. Давайте так, якщо коротко, там, простими словами, це означає наступне. Дивіться, на найвищому рівні публічно визнається, що корупція в системі Т Ц К та С П є, а також проблема самовільного залишення частин у військах існують не як поодинокі випадки, а як системні явища. Вони вже безпосередньо впливають на обороноздатність країни, вони підривають, на жаль, мобілізацію, вони деморалізують особовий склад і створюють відчуття несправедливості у суспільстві, коли одні воюють, а інші уникають служби через там зловживання і хабарі. Залучення до цієї наради, подивіться ще раз на цю світлину, залучення до неї Генерального штабу, залучення до цієї наради представників сухопутних військ, військової служби правопорядку і правоохоронних органів якраз і свідчить про те, що питання переходить із площини внутрішніх обговорень у практичну і силову площину, друзі. Це може означати перевірки, можливо, я не знаю, але судячи з усього, все до цього йде, до цього йде. Перевірки, кадрові рішення, кримінальні провадження, притягнення до відповідальності як посадовців у Т Ц К, так, можливо, і, не знаю, командирів на місцях. І от заява про підготовку зрозумілих і ефективних рішень Зазвичай означає намір посилити контроль за роботою Т Ц К, змінити або уніфікувати процедури мобілізації, посилити, друзі, відповідальність за корупційні дії, а також окремо врегулювати питання С З Ч, самовільного полишення військової частини через дисциплінарні, організаційні або там нормативні заходи. Дивіться, у широкому сенсі це політичний і військовий сигнал суспільству, а також армії, про те, що корупційні практики і підрив військової дисципліни більше не розглядаються як другорядні проблеми. Але реальний ефект від цих заяв, друзі, залежатиме від того, чи будуть за ними конкретні дії у вигляді перевірок, покарань і реальних змін у правилах, а не лише в публічних формулюваннях. Що відбулось далі? А далі президент Володимир Зеленський зустрівся, давайте ось так зроблю цю світлину, зустрівся, провів дві важливі зустрічі, так? І спочатку він зустрівся з тим самим Будановим, там обговорили санкційну політику. Після зустрічі Зеленський написав, що ми будемо посилювати санкційний інструментарій. Це означає, там, що тиск на Росію і всі, хто їй допомагає, не тільки продовжиться, він ще й стане більш прицільним. І зверніть увагу, він про це говорить з Будановим. Тобто Буданов опікується ще й цією частиною е, роботи. Але найцікавіше було згодом, тому що Володимир Зеленський зустрівся вже з головою, ну, тимчасово виконуючим обов'язки голови Служби безпеки України Євгенієм Хмарою. І ось що він написав далі. Важливо, що наші бойові операції С Б У реалізовуються саме так, як потрібно Україні. Деталі операцій зарано говорити публічно, але результати є. Увага! Нові операції теж погоджені. Це дуже важлива штука насправді. Чому? По-перше, після відставки Малюка багато хто там боявся, що С Б У ослабне. Ну, було таке, правда? Але, як бачимо, робота йде, і більше того, вже є проведені і заплановані нові операції. Друге, і це цікава думка, оскільки Василь Малюк залишився в системі С Б У після звільнення і за попередньою інформацією зосередився саме на операціях проти Росії, то цілком ймовірно, що саме він і координував ті операції, про які доповідав Хмара. Ми цього точно не знаємо, але, ну, логічно випливає саме так. Тобто Малюк з гри не вийшов, він просто змінив амплуа з адміністратора, так би мовити, да, на головного там оперативника з російського напрямку. І, на мою думку, це, це, це навіть крутіше виглядає. Що ви з цього приводу думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми з вами це обговоримо. Тепер, друзі, головне питання, яке турбує, ну, якщо не всіх, то багатьох, принаймні, що з Малюком? Формально все йде за процедурою. Зараз є подання президента до Верховної Ради України. Його має розглянути спочатку профільний комітет, ну, а потім вже проголосувати більшість. Технічно це питання найближчих днів. Стефанчук, спікер парламенту, підтвердив, що таке подання вже надійшло, і в найближчий час відбудеться вже саме голосування. Процедура вам відома. двісті двадцять шість голосів за поданням президента, і парламент визначається, так, звільнити або призначити. Ну, от побачимо, як це в найближчі дні відбудеться. Я думаю, що п'ятнадцятого числа там Рада має збиратися, так, тобто п'ятнадцятого числа двісті двадцять шість голосів за звільнення Малюка і двісті двадцять шість для призначення Хмари на посаду очільника голови Офісу президента. Чому це сталося? Ну, якби відповіді немає, нам її не надали, але от м, прочитав останнє інтерв'ю Соні Кошкіної, головного редактора видання ел бе ю ей, прочитав його на шпальтах Радіо ен ві, ну, на їхньому сайті. І от вона висловила упевненість, що ось це рішення президента України щодо звільнення Василя Малюка з посади голови ес бе у, воно не пов'язано там з якимось наміром звести рахунки. От вона назвала такі домисли абсурдними. Давайте я процитую. Вважати, що зараз це якась помста президента за звільнення Єрмака, я теж таке бачила, каже Кошкіна, це повна нісенітниця, це вже така конспірологія топ-рівня. І от вона наголосила, що просто український лідер ухвалив те рішення, яке ухвалив. І також підкреслила, що Малюк є топ-ефективним. Я зі свого боку, каже вона, також його підтримую, тому що, нагадаю, саме за часів Василя Васильовича служба Божа України, як її при ньому почали називати, почала вперше системну боротьбу з московськими попами. Це, до речі, правда. Уперше, нагадала Кошкіна. Окрім того, Малюк взявся за кроті в лавах Служби безпеки України, і це також правда. Ми вже не говоримо про бойові операції, якими пишається весь світ, не тільки ми, зазначила журналістка. А тут, ну, з нею тут важко реально не погодитися, але для того, щоб зрозуміти масштаб особистості Малюка, достатньо згадати ту саму легендарну операцію «Павутина», про яку згадувала Соня Кошкіна. Ми з вами неодноразово вже про це говорили, але от є свіжі дані від ЗМІ, а, українські засоби масової інформації, зокрема, посилаються на західні спецслужби, які повідомляють, що Росія досі не може відновити збитки, заподіяні їй стратегічній авіації після тієї самої атаки. Тобто Росія досі не може оговтатися, для неї масштаб проблем, які створив Малюк завдяки цій операції, є просто неймовірно великим. сорок один літак – це колосальна втрата, і ця операція, як ви знаєте, є візитівкою Малюка. І це показує, який потенціал тепер буде спрямовано виключно на ворога, друзі, так, а не на, ну, скажімо так, умовно кажучи, на, на адміністративну роботу. Тобто висновок тут такий, коли ми там говоримо про майбутні операції Служби безпеки України, про які зараз мовчать, публічно не розголошують, і це також правильно, напевно, є велика упевненість, що вони будуть такої ж якості, бо за ними стоїть досвід павутини. От яка тут логіка. Тому що ми маємо в результаті? По-перше, Буданов починає з зачистки, так би мовити, найболючіших питань корупції в армії. Це потрібно і це важливо для довіри суспільства. По-друге, Служба безпеки України не просто працює, готує зараз нові удари. І є підстави вважати, що їхнім архітектором залишається Василь Малюк. По-третє, звільнення Малюка – це не закінчення кар'єри, це її трансформація, це політичне рішення про перебудову команди. Що чекати далі?
Напевно, гучні справи проти корупціонерів у Т Ц К, нові операції С Б У по Росії, про які ми дізнаємось постфактум, ну і технічне звільнення Малюка парламентом і його нова, більш, так би мовити, спеціалізована роль. Головне, щоб ці зміни посилили нашу здатність перемагати, друзі. І головне, щоб ці зміни дійсно були впроваджені, так? Тому що говорити, балакати, заявляти гучно про це можна скільки завгодно, але зробити це інша справа. От на цей результат роботи ми з вами і чекаємо. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.